Вправа 1009. Розклади на прості множники число. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, перше число у нас 48. Давайте проводимо тоді вертикальну лінію. Записуємо 48. Ділимо на 2. Це буде 24. 24 ділимо на 2, це буде 12. 12 ділимо на 2, це буде 6. 6 ділимо на 2, це буде 3. 3 ділимо на 3, це просте число, буде 1. Ділення закінчене. Отже, записуємо. Справа у нас створився ряд простих множників, що 48 це дорівнює. Отже, 2 множиться саме на себе 4 рази. Так, і помножити на 3. Або це записується як 2 в четвертій степені, що множиться на 3. Добре, переходимо до другого завдання. Розкладаємо 105 на множники прості. Проводимо вертикальну лінію. Так, отже, пишемо 105. На що ділиться 105? Закінчується цифрою 5, ділиться обов'язково на 5. І на 3, бо 1 плюс 0 плюс 5 це 6, ділиться на 3. Спочатку на 3, з меншого множника почнемо. Отже, 105 поділити на 3, 90 на 3 це буде 30, а ще в нас є 15 на 3, це буде 5, тобто це буде 35. 35 можна розділити на 5. Це буде 7. 7 можна розділити на 7, це просте число, це буде 1. Все, ділення закінчене. Тобто у нас створився ряд множників 3, 5 і 7. То записуємо, що 105 це дорівнює 3, що множиться на 5 і що множиться на 7. Є. Ну а тепер переходимо до третього виразу 88. Ну що ж, проводимо вертикальну лінію. Так. Записуємо 88. 88 можна поділити на 2, це буде 44. Можна ще поділити на 2, це буде 22. Можна ще поділити на 22. На 2 це буде 11. 11 це просте число, можна поділити на 11, це буде 1. Все, ділення закінчене. І ми тоді записуємо, що 88 це 2, що множиться на 2, що множиться на 2, і множиться на 11. І це дорівнює тоді на 2 у третій степені, що множиться на 11. Є. Так, добре, переходимо до четвертого завдання. Записуємо тоді 660 у вигляді простих множників. Проводимо вертикальну лінію. Так, переходимо до четвертого завдання. 660 записуємо у вигляді простих множників. Проводимо вертикальну лінію. Так, 660. Ділимо на 2, це буде 330. Ділимо знов на 2, це буде 165.
165 у нас має ділитися на 3, тому що сума цифр ділиться на 3. 150 поділити на 3 це буде 50, а 15 на 3 це буде 5. Отже, це буде 55. Пишемо 55. 55 у нас ділиться на 5. Це буде 11. 11 – це просте число, ділимо на 11, це буде 1. Все ділення закінчене. То записуємо, що 660 можна записати у вигляді, пишемо 2, що множиться на 2, помножити на 3, помножити на 5 і помножити на 11. І це дорівнює. Давайте я перенесу. Отже, це 2 в другій степені помножити на 3, помножити на 5 і помножити на 11. Є. Переходимо до шостого завдання. Отже, 600 записуємо. Проводимо вертикальну лінію. Так, 600. Ділимо спочатку на 2, це буде 300. 300 ділимо на 2, це буде 150. 150 ділимо на 2, це буде 75. 75 у нас ділиться на 3. Це буде 25. 25 ділиться на 5, це буде 5. 5 ділиться на 5, це просте число. Залишок тоді частка дорівнює одиниця. Все, ділення закінчене. Справа у нас утворився ряд простих множників. Записуємо, що 600 це дорівнює 2, що множиться на 2 і множиться на 2 три рази, помножити на 3, помножити на 5 і помножити на 5. І це дорівнює. Переносимо. Отже, буде 2 у третій степені помножити на 3 і помножити, а 5 буде в другій степені. Все, розклали число 600. Переходимо до наступного запису. 3003. Проводимо вертикальну лінію. Пишемо 3003. Що ділиться? Ну, очевидно, що ділиться на 3. Це буде 1001. 1001 на що ділиться? На трійку не ділиться. Тут вже треба підбирати. Я беру калькулятор і підбираємо. 1001 можна поділити на 5, не ділиться, на 7 спробуємо. На 7 ділиться. Пишемо тоді поділити на 7. Отже, буде 143.
Потім 143. У нас знову сума не ділиться на 3. І тому пробуємо знову ділити на 7. Пишемо поділити на 7. Не ділиться 143. 143 можна ще поділити наступне просте число 11. Поділити на 11. Поділилось. Пишемо поділити на 11. Це буде 13. Ну і 13 це просте число, ділимо на 13, це буде 1. Все, ділення закінчене. І ми записуємо, що 3003 можна записати в вигляді добутку таких простих чисел, як 3 помножити на 7, помножити на 11 і помножити на 13. Є. Переходимо до сьомого числа, це 2772. Проводимо вертикальну лінію і записуємо 2772. Треба це число 2772 поділити спочатку на 2. Пишемо 2772, ділимо на 2. Це дорівнює. Ділимо на 2. І пишемо це 1386. 1386. Знов ділимо на 2. Я поділю на калькуляторі, щоб не помилитися, поділити на 2. Це дорівнює 693. 693. Всі цифри діляться на 3, і саме число поділяться на 3. Ділимо на 3. Це дорівнює 231. Пишемо поділити на 3, це буде 231. Знову у нас сума цифр ділиться на 3. Знову ділимо на 3. Ділимо на 3, це буде 77. 77 у нас поділиться на 7. Це просте число, і це буде 11. 11 поділимо на 11, це буде 1. Тоді ми записуємо, що 2772 можна записати в такому вигляді, як 2, що множиться на 2, помножити на 3, помножити на 3, помножити на 7 і помножити на 11. І це дорівнює, записуємо 2 у другій степені помножити на 3 в другій степені, помножити на 7 і помножити на 11. Є. Ну і останнє число 4900, це восьме завдання. Записуємо тоді спочатку вертикальну лінію проводимо. Так, пишемо 4900. 4900 має ділитись на 2.
Ділимо на 2. Це буде 20. Давайте на калькуляторі поділю, щоб не помилитися. 4900 поділити на 2. 2450. Так, дійсно, пишемо 2450. Знов ділимо на 2, воно поділиться на 2, на калькуляторі ділю. Це дорівнює, пишемо поділити на 2, 1225, 1225. Так, сума цифр, дивимося на 3, чи не ділиться. Тут трійка, 2 плюс 7 це ні, в сумі 10, не поділиться на 3. Але поділиться на 5, ділимо на 5. Це дорівнює, ділимо на 5. Це буде 245. Тепер 245 закінчується на 5, має поділитися на 3, на 5 знов. Ділимо знов на 5. Це дорівнює 49. 49 можна поділити на 7, це просте число. Вийде 7. І 7 можна знову поділити на 7, буде 1. Все, справа ми отримали ряд множників простих. Отже, записуємо, що 4900 можна записати у такому вигляді, як 2, що множиться на 2, помножити на 5, помножити на 5, і помножити на 7, і помножити на 7. І це дорівнює, переносимо. Це буде 2 в квадраті, помножити на 5 у квадраті і помножити на 7 у квадраті. Є. Ну що ж, а зараз, коли на екран всі 8 завдань, давайте запишемо відповідь. Давайте тут запишу, пишемо відповідь. Отже, до першого завдання пишемо множники прості 2 в четвертій степені, що множиться на 3. До другого пишемо 3 помножити на 5 і помножити на 7. До третього пишемо 2 в третій степені помножити на 11. Є. Далі до четвертого записуємо 2 в другій степені помножити на 3, помножити на 5 і помножити на 11. Так, до п'ятого записуємо 2 в третій степені помножити на 3, помножити на 5 у другій степені. Є. Так, до шостого записуємо 3 помножити на 7, помножити на 11 і помножити на 13. До сьомого Пишемо 2 в другій, помножити на 3 в другій, помножити на 7 і помножити на 11. Є. Ну і восьме. Записуємо 2 в другій, помножити на 5 в другій і помножити на 7 у другій. Ну що ж, ось таке завдання на розкладання числа на прості множники. Ну, це доволі громістко. На цьому вправу завершено.